Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про notcoin. Взагалі, що зараз потрібно з ним робити? Чи виросте він, продавати, можливо, можливо далі холдити, чи тримати в стейкінгу. Взагалі, якщо у вас залишились монети, сьогодні я вам детально розкажу, що вам потрібно робити. Це буде суто моя думка. Е- ні на кого не спираючись, тільки я так вважаю. І ви, в принципі, можете прислухатись, можете не прислухатись. В принципі, давайте починати, але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню відео і взагалі каналу. Так, давайте взагалі розберемо на графіку, що це взагалі було за таке рішення, різкий похід вгору, далі чуть-чуть е, коригація і знову ж таки ми йдемо наверх. Бачимо, що notcoin залістився був по центу. Далі, як ймовірно, був пішов спад, тому що люди почали масово продавати. І далі почав, почалось, в принципі, відкуп ноткоїна, де він помпанувся до восьми, майже до одного центу. І пізніше далі ще ми побачили ж ріст до одного центу. Тут також, можливо, люди продали, і тому відбувся теж невеличке падіння, і пізніше далі пішов закуп, і бачимо, що він виріс був в максимальному прайсі аж до нуль кома нуль двадцять дев'ять. Особисто я з цього заробив був. Я лонгував notcoin від нуль кома шістнадцять, ну від одного цента шість копійок до двох центів. Мені вдалося було заробити там порядка шістдесят-сімдесят доларів. Пізніше цю позицію надкрив, закрив, і далі я лонгував від нуль кома нуль двадцять один до нуль кома нуль двадцять дев'ять. Я закрив, теж вийшло досить непогано заробити. Бачимо, що зараз у нас пішов досить такий непоганий зріст. Я вважаю, що він йде на три цента зараз. Знову ж таки, можлива подібна ситуація, тобто він помпанеться до нуль двадцять шість. Допустимо, тире сьогодні, завтра. Далі ми можемо піти назад на нуль двадцять чотири і далі вже почати свій наступний ріст до трьох центів. Особисто я продав notcoin по нуль кома нуль нуль дев'ять, тобто я не сливав по такій ціні. Е, да, я не повірив, що він зможе так вирости. Якщо люди, які тримають зараз в стейкінгу, вітаю вас. Тут зараз реально вам потрібно думати, що робити, але зараз про те, про стейкінг поговоримо чуть пізніше, взагалі, що потрібно буде робити. Отже, моя особиста думка по ціні ноткоїна. Дивіться, зараз багато кажуть, що ми йдемо там на десять центів, хтось каже до кінця року на долар. Дивіться, моя думка, що в найближчій перспективі він проб'є три цента, але десять центів я б не прям так сильно не розраховував би і не очікував би.
Тим більше один долар до кінця року. Тобто зараз, що ми можемо очікувати максимум, це три центи. Також я хотів би тобі розказати за наш телеграм-канал і за наше криптоком'юніті, де кожен день виходять різні теми по заробітку на криптовалюті, на біржах, без вкладень, так і з вкладеннями, і з маленькими вкладеннями, абсолютно на різні теми. Також в телеграм-каналі є досить цікава навчальна інформація, допустимо, різні курси по криптовалюті, по арбітражі трафіку, різних блогерів. Все це знаходиться в закріпленому повідомленні. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Знову ж таки, може відбутися частково, як я це називаю, злом структури, що він зараз з цієї ціни відкотиться, допустимо, до нуль кома двадцять, до нуль кома двадцять один, щоб знову ж таки побрити людей, які лонгують, тому що я на оцій волатильності ноткоїна піймав вже більше, ніж п'ять стоп-лосів, якщо чесно. Та, це правда, але я заходив дійсно на маленькі суми, там на десять доларів, там з двадцятим плечем, тому це все було логічно, тому що він якраз таки, допустим, там на нуль кома двадцять я відкривав, він до нуль кома нуль двадцять один, нуль кома нуль двадцять я відкривав, він йшов до нуль кома нуль двадцять один, пізніше він вертався до нуль кома нуль дев'ятнадцять і таке. В принципі, так, так, то що, давайте поговоримо з вами взагалі про стейкінг. Люди, які зараз мають в стейкінгу, я думаю, що вам потрібно було б вивести, напевне, що, тому що і почекати до трьох центів, навіть до нуль кома нуль двадцять дев'ять, нуль кома нуль двадцять вісім і там слити. Тому що я думаю, ця ціна буде сто процентів. Я думаю, що він не пробивав ще три центи, він був нуль кома нуль двадцять дев'ять. Тому я думаю, три центи він проб'є точно, а чи піде він далі наверх, я не впевнений, що це буде прямо в цей час. Так само я не впевнений, чи буде все літо зеленим, що все буде рости, тому що якщо брати історію ринку, то на літі переважно не відбувається ніяких маніпуляцій, тобто всі відпочивають, а пізніше робота включається з, можна сказати, місяця, там, жовтня, можливо, навіть середини вересня вже. Тому так от. В принципі, всі, хто тримали notcoin в стейкінгу, взагалі тримали, не продавали, я вас вітаю, якщо чесно, я вам чуть-чуть заздрю, тому що я б міг зараз заробити близько семисот доларів, але продав все біля трьохсот двадцяти, трьохсот десь так. В принципі, та, бачимо, що він зараз вже по сорок два п'ятдесят, по сорок два п'ятсот. Далі, сьогодні рано він був по сорок один, по сорок два, до сорок три. Думаю, що такими спокійними кроками ми зможемо дійти до трьох центів. Тобто я думаю, що, е, ще раз кажу, це лише моя думка, що не буде прям такого швидкого зросту, як, допустимо, оця свіча була отут. Ми, можливо, навіть підемо чуть на коригацію, там до нуль двадцять три, щоб трошки побрити лонгістів, е, і пізніше вже почати рости. А можливо, буде і так. Е, в принципі, такий варіант я теж розглядаю.
Тому що бачимо, що тут є досить така похожа свічка. Але, ну, чесно, зараз торгувати по свічках, це дивитись по теханалізу, це досить буде нелогічно, враховуючи це, що це notcoin. Тому да. Е, ще раз кажу, моя думка така, що три цента буде, а чи буде далі, я не знаю. Тобто три цента це сто процентів, а далі подивимося. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.